Друзі, з вами Артем. Сьогодні ми будемо робити обзор на нову гру. Там, де є лише одна машина Рено, я, звісно, не знаю, чи мені зайде, але поки що все прикольно. Давайте ми з вами попробуємо протюнінгувати нашу м, Рено. Так, може, піднімемо. І, друзі, суть ролика, що ми в цьому суперкрутецькому ролику будемо робити. Ми попробуємо прокачати цю Рено і, попро... і зробимо типу такий обзорчик на цю гру. Так. Що тут є всякого прикольного, я не знаю. Хм. І потім напиши, ви мені напишете в коментарях, як вам ця гра, чи прикольна, чи не прикольно. Тут, видите, та така сама Рено, як з Car Simulator два. І, друзі, поки я це все буду тут обозрівати, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться, напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Можемо поставити ламба двері. Ай, блін, реклама. Ммм, конечно, я рекламу не хотів дивитися, я, ч- я случайно нажав. Ну ладно, вже. Ну давай же, быстрее. First, you need to gather what? Що там пише, не знаю. Так, давай, быстренько. Ну що це так довго грузиться? Мені ті ламба двері сто лет не було надо. Так, що, заходимо? Так, все, примінили. Ну що, погнали, начать. Будемо кататися. Давайте свободня їзда в городі. Так, ну блін, да що ті реклами? О, ми можемо цей відключити інтернет. Все, відключили. Так. М. Пф, паркую я тачку. А, вона сама паркується. Так. Ну давай быстріше. А, що, так можна вже? Давай, перемотуйся, нема коли. Все. Та давай, быстро, ну що ми? Ми вже минуту, дві минути потеряли. О, о, прикольно. Хм, чому в мене два сердечка, не знаю? Чи це баг якийсь? Так. Хм, імбово. Дивіться, мені вже нравиться. А тут такі пісні є. О, є такі самі пісні, як Car Simulator два. Так, о, автобуси на ті, що буде? Але не сигналять? Що вони ривками йдуть? <coughs> Так, погнали. Хм, тут трампліни всякі є. Ну, інтересно, інтересно така гра. Раджу скачати, бо вона інтересна. От видите, давайте попробуємо підвести якусь жіночку. Чи що? Так. Ну, все. Так.
Хм. Прикольно. Так, ну давайте, куди там їхати? Зараз будемо по всій карті їхати. Так, тут що, не показує? А, ні. Ми, типа, зараз сердечка будуть нам давати, да, типа? Я не свою таку гру, це імбова гра. Так. О, це, ну, це дуже... Ну, тут ці машини, та як боти з Car Simulator два. Це все такі самі боти. Та бліна. Поїхали. Ну тут, ну, город, ну, нормальний асфальт прикольний, мені дуже нравиться. Вот. Тут що то Рено, і ми веземо якусь жіночку. Так, погнали. Так, а тут фоторежиму, походу, нема. Не хочу нажимати, бо зараз ще буде багатися. Так, давайте під... подивимося, чи будуть нам давати сердечко. Вот. Сюди залітаємо. Залітаємо поворот, покупаємо Рено. <laughs> Придумав вже так. Так, все. Давай, бот. Да, плюс одне сердечко. Що там було? <laughs> А що це було вообще? Давай ще раз. <laughs> Ну, це смішно, конечно. А, ладно, погнали. О, там людина є, пішли зб'ємо. Так. А це прикольно, реально так збивати людей. Ладно, хай ці живуть. Зараз тут то позбиваємо. Так. Та що вони уклоняються? Ті боти тупі. Давайте. Раз, два. <laughs> Прикольно збивати людей. Так, там такі дуже мої хорошенькі йдуть. Давай, давай. Одна на криші покаталася. Ладно, погнали, давайте ми з вами по всій карті покатаємося. Подивимося, е, чи ця гра прикольна, чи не прикольна. От, пі- пісня грає. Щось в мене газ не нажимався. Погнали кататися. Бо гра реально прикольна. Мені сподобалася ця гра. Тут всякий бенз є. Так, людей покатаємо ще. <laughs> Так. Ой, ще тут можемо покатати. Давай. Все, пішли. Так. О, тут є навіть собаки. Що то було? А де собака? Вона що, померла? Да, вона померла. Ладно, не важно, пішли, поїхали далі. Так, що цих людей зб'ємо. <laughs> Літають люди. Так, погнали. Вот там буде... Блін, ми пропустили заїзд. Ну ладно, тут заїдемо так. Там є типа, то я не знаю. А, тут така дорога прикольна є. Понятно, погнали, подивимося, що тут є всякого. Прикольного. Так, все, погнали. І потім, може, ми ще підключимося в онлайн. Зайдемо у меню, главне. Так, а тут таке, таке саме, як Car Simulator два. Ну, типа того, да. Чувствительность, плотность трафика. Хм. Тени. Настройки. Ну ладно, погнали. Все, валимо.
Там, походу, сто вісімдесят вісім кілометрів в час все одно там може йти, бо це п'ята ступка. Тут. Так. Я так думаю. Так, от ж ти, ну, ну їхати на скорості на цій Рено, ну імбово так. От ж ти їдемо прям імбово. Так, у поворот воно вкладається теж імбово. Ні, ну гра прикольна сама. Тут карта, місто, це всяке. То типа за, за містом. Типа я так поняв, що ця дорога йде за містом. Типа, ну так для пікніка, я так поняв. Так, все, валимо. Ні, ну сотку ми їдемо легко і прикольно даже. Так, все, їдемо. Ні, вона їде прям імбово. Тут, тут теж вікна можна спускати, да? Ага. Так, погнали, у нас червона тут Рено, така прикольна. Так, ну що, друзі, давайте ми з вами переключимося в, в офлайн режим. Давайте ми з вами то пригнемо. О, зараз буде імбова прямо так. Юху. Так, ой. А, скільки тут пригати? Вот, дивіться, як ми пригаємо. Прикольно, скажи, да. Так. Ну, погнали, давайте в другий режим підемо. Бо відео має бути довге, так думаю, начать. Свободна їзда в городі онлайн. От таке. Давайте. Введите ваше ім'я. Ну, Артем введемо. Артем просто. Артем. Звісно, там може ніхто не буде грати. А. Так це. Так це то саме? Чи, чи що там? Типа режим? Давайте заправимо тачку, бо зараз заглохнем. Там я видів, що це є заправка. Зараз поїдемо на ту заправку. Так, бо треба заправити тачку. А тут бензин якось май скоріше іде, ніж у... Як це називається? Ніж Car Simulator два. Так. Що ми так літаємо? Так, ми на Рено летимо. Так, сюди. Ставте пістолет в бак. Ммм, прикольно. Чекайте, тут нема тої кнопки, бо я привик. О, у нас ламба двері з вами. А на задній двері теж ламба двері, а ні. Так. Відкриваємо бак. Е, а чого бак не відкрився? О. Так, все. Давай, заправляйся. Так, ок. Ваш автомобіль заправлен. Окей. Так, закриваємо бачок. І погнали далі обозрівати цю гру. Е, ну що, можу сказати, ну ця ігра прикольна така, але тут немає різниці, що офлайн, то сьо, офлайн режим, барандайн режим. Хм. Так, давайте у третій режим перейдемо. Начать і оцей свободна їзда в городі два. Оу, яка заставка.
Так. О, це вже якийсь другий, другий город. Да, реально другий. Я, м, я походу, цей город знаю. Я колись видів цей город. Да, я видів цей город, реально. Не хочу я. Так, от видите? Да, м, реально другий город. От, видите, тут всяк, е, тут можна кататися. Може бути друга частина. Напишіть в коментарях, чи, б- чи хочете другу частину, бо я би зняв другу частину. Так, бо ми з вами, щоб ми обізріли геть е, цю карту. Що зараз? Ні, ну і бова. Ну що, друзі, можу сказати, на цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, то ви, будь ласка, сп- е, як обично, поставте лайк, а якщо не сподобався, то все рівно поставте лайк, бо у нас е, прикольна така гра. І на цьому все. Всім пока.